Доброго дня! Інструкція по реєстрації діагностичного звіту в два кліка до системи eHealth. Необхідно виконати передумови та виконати алгоритм дій. Команда розробки уважно переглянула процес реєстрації діагностичного звіту за електронним направленням та змінила його з тією метою, щоб зменшити кількість кліків та пришвидшити час до заповнення Є М З та реєстрації його до системи eHealth. Розглянемо, як це виглядає в системі МедЕйр. Отже, нами вже була проведена авторизація лікаря в системі eHealth, проведено пошук та ідентифікацію пацієнта в системі eHealth. Далі переходимо до розділу направлення та будемо здійснювати пошук нашого направлення за номером. Вказуємо номер електронного направлення, переглядаємо, які послуги доступні за даним номером, обираємо нашу послугу, відкриваємо електронне направлення. Та далі ми одразу можемо переходити до створення діагностичного звіту. Тобто це перший клік, ми його створюємо. Далі ми маємо заповнити лише заключення. Система автоматично дане направлення бере в обробку. Ми обираємо заключення зі збережених шаблонів. Та далі ми просто натискаємо одні дію «Відправити та погасити». Фактично це другий клік. Ну, відповідно, обов'язково накладаємо електронно-цифровий підпис. Таким чином, ми в два кліки створили діагностичний звіт та відправили його до системи eHealth, в тому числі погасили електронне направлення. Звертаю вашу увагу, що погашати електронне направлення за діагностичними звітами зараз є обов'язковою умовою від ен ес зе у, тому фактично ця дія дозволяє виконати всі умови, щоб потім у вас не було помилки щодо зарахування. Після того, як ми оновимо картку діагностичного звіту, ми навіть будемо бачити, що умова про порушення направлення не погашене зникне. Отже, можемо ще раз переглянути дану інформацію. Для того, щоб нам повторно створити діагностичний звіт за електронним направленням, заходимо у розділ «Активні направлення», здійснюємо пошук, вказуємо номер. Одне направлення ми вже відправили та успішно погасили, обираємо інше направлення, відкриваємо його. Та далі рахуємо. Перший клік ми створюємо діагностичний звіт, заповнюємо заключення, наприклад, показники в нормі. Та далі нам все, що залишається, це натиснути одну дію, фактично відправити та погасити наш діагностичний звіт. Натискаємо «Відправити та погасити».
Накладаємо підпис та очікуємо. Система МедЕйр реєструє діагностичний звіт до eHealth, та потім послідовно відбувається погашення нашого електронного направлення. Таким чином, ми одним кліком і зареєстрували наш діагностичний звіт, і погасили успішно направлення. А відповідно і виконали всі умови стосовно дев'ятого пакету про направлення. Дякую за увагу, користуйтеся новим функціоналом. До побачення!